Сьогодні буде така класна тема під назвою «В чому полягає секрет успіху?»
Ну що, кого ми забрали зі школи? The best pupil, student. Ось така школа.
Взагалі, як же заробити гроші так, щоб вони доставляли вам задоволення від життя, щоб ви не думали
Небагато народу. Мої дорогі, я раніше шукала заробіток в інтернеті, так, щоб класні гроші можна було заробляти легально. І я його знайшла все-таки нарешті за 2 роки. Хочу сказати, що тут класні виплати, перевірила на собі. Тому, якщо ти хочеш заробляти в інтернеті, шукаєш заробіток 100% в сіть, щоб можна було гарно заробляти, щоб все було легально, приходь до мене, пиши слово «хочу заробляти» зразу в Telegram, я тобі розповім і покажу всі деталі, як ти це можеш це зробити вже сьогодні.
Was discussing a graduation dance when the fire alarm rang. Is that correct? Yes.
задоволення від життя, щоб ви не думали кожен раз, як оплатити ті чи інші біли, так, квитанції, за що взагалі жити, як оплатити школу, садик, так, вашим дітям.
Perfect.
Отож, розпочнімо. Привітки, привітки, мої хороші! З вами на зв'язку Ірен і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Дякую, що ви підписалися, поставили дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Отож, розпочнімо. Сьогодні буде така класна тема під назвою «В чому полягає секрет успіху?» Да й взагалі, як же заробити гроші так, щоб вони доставляли вам задоволення від життя, щоб ви не думали кожен раз, як оплатити ті чи інші біли, так, квитанції, за що взагалі жити, як оплатити школу, садик, так, вашим дітям. Отож, про це все сьогодні поговоримо. Саме найголовнішим моментом, звісно, це буде те, що ви повинні розуміти, що на просторах інтернету, якщо ви захочете працювати в інтернеті, так, і заробляти гроші в інтернеті, по-перше, потрібно не тільки вміти розбиратися в різних проєктах, усвідомлювати так і навчитися розбиратися, що це чи хайп, чи це правдивий, класний, надійний проєкт. Тобто ви повинні про це все заздалегідь перевірити. Так? Дехто мені каже, коли потрапляє до мене в повідомлення, так, пише мені повідомлення, говорить, що ой, та ні, це, мабуть, лохотрон, це, мабуть, хайп, ваш проект заробіток в інтернеті. На що я завжди відповідаю: ви фахівець, спеціаліст по лохотронам, тобто людина навіть не усвідомлює, навіть не хоче перевірити інформацію, так, чи це дійсно хороший проект, чи не хороший проект. Так? Я розумію, що 80% в інтернеті це все є лохотрон, і тільки 20%, на жаль, це є надійні проекти, і то вам треба навчитися відрізняти, чи це хайп, чи це надійний проект. Отож, щоб навчитися відрізняти, ви повинні розуміти, що Перше, це технічний має бути техпідтримка, тобто адмінкоманда, ви повинні в будь-який, я не знаю, час доби перезвонити, спитати щось, і вам повинні відповісти. Це дуже класний показник, що є проект легальним і надійним. Другий момент – це коли вам говорять, що все, 2 по 2, побігли, тут гроші заробимо, тра-та-та і та-та-та-та. Але насправді вам потрібно зрозуміти бізнес-план, за яким ви, до прикладу, входите в проект і за яким ви, якщо ви захочете вийти, який буде план вашого виходу з цього проекту, тобто чи ви не втратите свої кошти. Той, хто говорить мені, що шукає бізнес без вкладень, або ж потрапляє на такі різні проекти, компанії, де їм пропонується бізнес без вкладень, <laughs> на превеликий жаль, я вас хочу розчарувати, тому що бізнесу без вкладень не буває. Хоч би що вам там говорили. А я побувала в багатьох проектах, так, 2 роки я куролесила по інтернету, навчилася багато чому, відповідним чином, як навчилася, втрачаючи кошти, розумієте, мені це ніхто нічого не пояснював, я розуміла і аналізувала ситуацію сама. Тому, щоб у вас такого не було, ви повинні про це розуміти, що бізнес-план, маркетинг має бути заліцензійований, так, не саме ім'я, так, чи лейбл компанії, емблема, так, а сам бізнес-план. Це є дуже-дуже важливо, мати ліцензію. Отож, це другий момент. Далі ви повинні розуміти, що має бути команда один в полі не воїн, так? Це також дуже важливо розуміти. А далі, як же заробити гроші? Гроші заробляються дуже просто, ви обираєте проект, так, перевіряючи його спочатку, і розбираєтеся, і заробляєте, припарковуєтеся і розбираєтеся. А, до речі, кого цікавить заробіток онлайн, легально в інтернеті, ссылочка внизу в описі, розгортаєш в Telegram, пишеш мені Ірен Мільйон. Хочу заробляти, і я тобі більш детальніше скину інформацію. Ну, а ми рухаємося далі. Отож, ви, до прикладу, почали заробляти гроші, все клас, все супер-пупер. Але ви помічаєте, що ви заробляєте в місяць, ну, до прикладу, так, умовна ціна, так, ви заробляєте $1000, так, і ви помічаєте, що ці $1000 якось так раз, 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 раз і розходяться. В чому ж причина? Все дуже просто. А саме перший момент, коли я отримувала, ну, такі гарні кошти, почала отримувати, так, і я розуміла, що я закрила то, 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 а борги позакривала, я така супервумен, так, але помітила, що в мене зовсім не залишається грошей. Це мене так пригнічувало, думаю, ну я вроді би така класна, я вроді би і людям допомагаю, і мені допомагають, так, ну, мається на увазі заробляння грошей, так, але грошей я, по суті, не бачу. В чому ж причина? Так ось, я наткнулася в Тіктоці, перепрошую, в Інстаграмі на дуже класного чувачка, можливо, хтось чує, він по інвестиціям спеціалізується.
Ось, а далі барбершоп він відкрив в Києві. Ну, я за ним досить довго стежу, так, і одна із книг, я її, до речі, другий раз уже перечитую, сама багата людина в Вавилоні, саме багатий чоловік в Вавилоні,
Все должны прочесть эти книги. Итак, погнали. Первая книга. «Самый богатый человек в Вавилоне» Джорджа Клейсона. Это основа основ. Это моя первая книга. Эта книга изменила мою жизнь, потому что это была моя первая книга. Она полностью перевернула мое сознание. Вы вот ее открываете, и здесь уже 7 законов денег. 90% людей не следуют этим законам. Вот почему у них нет денег. Следующая книга. «Богатый папа, бедный папа» Роберта Кийосаки. Это must have. Все знают об этой книге, многие ее читали. Если вы до сих пор ее не читали, не говорите, почему у вас нет денег. Третья книга. «Думай и богатей» Наполеона Хилла. Сейчас у меня ее с собой нету, она у меня в барбершопе. Четвертая книга. «Секрет миллионера» Марка Фишера. Тоже очень простая книга. Эти книги подойдут абсолютно всем. И пятая книга. Бодо Шефер «Мани или Азбука денег». Все, ребята.
Джорджа Клейсона. Так ось, читаючи цю книгу, так, коли ви прочитаєте цю книгу, вона просто вам дасть, хочу вам сказати, вона вам дасть 70-80% свідомості і усвідомлення того, як ви повинні користуватися грошима. Я вам реально говорю, як ви повинні користуватися грошима. Чому? Тому що тут в плані, так, в змісті уже 7 законів грошей. Тобто, <laughs> як користуватися грошима, фінансами, щоб вони у вас водилися, не просто припарковувалися на деякий час і улетіли. Так? Такого не повинно бути. Тобто ви повинні оці закони дотримуватися, і тоді у вас будуть водитися гроші. І всі просто в шоці будуть від того, що реально у вас почали водитися гроші. В чому секрет? Він щось знає. От, розумієте? Тому дуже рекомендую вам прочитати цю книгу, так, придбати. Я не буду вже озвучувати, що там написано, так, ви, думаю, самі прочитаєте. Тому все, що я хотіла сказати, я сьогодні сказала. Думаю, ви зрозуміли, що реально в інтернеті можна заробити гроші. Тільки оце, що ви вибираєте самі, чи вам працювати по найму, так, ходити зранку і до забора, так, і далі працювати, і далі, і далі не бачити ні світ, ні зорі, так, чи вам перейти в онлайн і потихеньку розвиватися, розвивати свій бізнес онлайн, так, чи будь-що там ви створите, чи підключитесь до якихось там проєктів, так. У будь-якому разі ви маєте навчитися розбиратися і працювати. А ще одне скажу, отак не буде, що вам з неба впадуть мільйони доларів, так? Ось, Реально не буде, прийдеться реально працювати. Уявіть собі, що це така сама робота, як би ви працювали по найму. Я вам серйозно говорю. Тобто такого, що говорять, часик, два я попрацюю в день, так, і все, я буду получати ті гроші. Можливо, ви коли напрацюєте, так, то, можливо, через рік, два, три ви, можливо, так і будете працювати. Вам прийдеться тільки делегувати ці всі справи, перевіряти, контролювати і все, так. Ось, ви будете дійсно тратити годину або дві на день, але на початку будьте впевнені в тому, так, що будьте готові до того, що вам прийдеться трохи потратити часу більше, ніж година і дві. Ось таким чином. Отож, ще раз нагадую, що кого цікавить заробіток легальний в інтернеті, звертайтесь до мене, я все покажу, розкажу, навчу і буду твоїм куратором. Так.
Забула сказати про те, що вам прийдеться, перш ніж досягти успіху, вам прийдеться пропрацювати свої страхи. Свої страхи, свої, якусь, я не знаю, лінивство своє, так, критику, яка обов'язково буде в вашу сторону, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб ви досягли успіху. Я вже говорила в попередніх своїх відео, так, і шорцах також говорила. Тому маєте бути готовими, що вас будуть критикувати і так далі. Будьте готові до цього. Але коли ви станете вже багатими, успішними, it's okay. Від вас, скажімо так, оця вся хейт, так, чорний відвернеться, але все одно будуть люди, які будуть вам заздрити. Ось, але не переживайте, все буде добре. Саме головне вірити в себе, саме головне розвиватися, не звертати ні на кого, абсолютно ні на кого увагу, тільки мати взірця для подражання, як я кажу, так, брати з нього приклад, брати, а чи з неї приклад, і копіювати кроки. Це саме найважливіше, тому що ви не можете знати, чи ця дорога приведе вас до успіху, до багатства, чи ця. Ви повинні бачити когось, який зробив, ця людина зробила ці кроки, і ви тільки повторюєте за цією людиною. Ось так вам буде набагато легше. Все. Привітики, мої хороші. Хочеться трішки проговорити, так, і поки їду малого забирати. Стосовно, це не моє, я не зможу так працювати, як працюєте ви. Та й взагалі я не вмію багато чого робити, тому не впевнений, що в мене щось вийде, так? Ось про це я хотіла сьогодні взагалі зняти відео, так, по поводу того, що... Так, щось падає на мене. Так, по поводу того, що Вам не потрібно все на світі вміти робити. Всьому можна навчитися. Тобто, по суті, ви, як, наприклад, народжуєтеся, так, ну от ви дитинка маленька, і ви народжуєтеся, окей, що відбувається далі з вами? Далі відбувається те, що вас вчать ложку тримати в руці, да? І далі вас вчать, ну, тобто, все поетапно вас вчать. Це стосується і чогось нового. До прикладу, якщо ви заробляли там, ну, не знаю, там скількись там, в когось $50 в місяць, в когось 100, в когось $200, да? Тобто в кожного свої якісь навички. Тому від цього відштовхуючися, да, від дипломів і тому подібні речі, від знайомств теж <laughs> немаловажливо, ви будете мати і заробляти стільки грошей. Якщо ви хочете вийти на новий фінансовий рівень, ви повинні, ну, реально розуміти, що ви повинні знати, здобути ті знання, точніше, якими раніше ви взагалі в апріорі не володіли, не знали, що таке можливо і так далі. Чому? Тому що людина зазвичай дивиться, ну, допустим, блогер, да? От я, наприклад, спостерігаю за такими блогерами, як Марина Могилко, як Олександра Мітрошина, да? Ну, там своєрідний такий блог, так? Я, перепрошую на слові, жопу свою не збираюся виставляти, щоб всім показувати, да? І зацікавлювати народ в цьому. Але маю на увазі, що людина зараз на сьогоднішній день вчить інших людей, так, і в неї, там, допустим, про Олександру Мітрошину, і в неї, так, зараз приїду, і в неї приблизно 3 тисячі, там, 4 тисячі учеників, так, студентів. І уявіть собі, якщо би на вас кинути оцю всю ношу, да, і ви б заробляли, от ви тільки дивитеся на ці гроші, да, що вона заробляє туди-сюди, там, блін, капець, там, в місяць, виходить, там, 100 тисяч доларів, там, чи скільки там, чи 200, да, і ви просто вау, шикардос, я теж так хочу. Але якщо на вас кинути таку ношу, ви, ну, не впевнена, що ви би, та й я теж, да, <laughs> навчили би цих людей, дали ті знання, які потрібно, да? Ось, щоб вас хотіли дивитися, вам платити за цю інформацію, за ці знання. Тобто це потрібно реально розуміти, що перш ніж вчити когось щось, потрібно самому себе прокачати. Тому, ще раз говорю, це, що ви говорите, це не моє, там, чи ще щось, це ви просто лінуєтеся навчитися щось, що принесло би вам, відкрило би ваш постійний фінансовий потік. Якщо ви дійсно хочете стати успішними, багатими, да, і не думати про, блін, прийшов в магазин і думаю, значить так, мені треба по акції взяти це за це, тому що в мене залишилось в кармані стільки-стільки грошей, да, і ви переживаєте, чи вам вистачить оплатити ці продукти, там, чи що там у вас, да. Тобто, щоб такого не було, ви повинні розуміти, що Вам потрібні додаткові джерела доходів, а для цього потрібно вчитися і ще раз вчитися. Все, я приїхала, заберу скоро малого. Ну що, кого ми забрали зі школи? The best pupil, student. Ось така школа. Небагато народу. Private area. Молодчинка, подивись в камеру. Hi, hello everyone! Англійський, звісно, в мене краще, ніж в нього, але будемо старатись.
І ще хочеться додати стосовно Вселеної, так, Бога, як Вселена вибудовує для вас обставини, а якщо ви чогось дуже сильно хочете. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли ви хочете щось дуже сильно, наприклад, я хотіла дуже сильно переїхати, правда, не в Америку. <laughs> Це один із варіантів був, але це був план С. План А був переїхати в Канаду, план Б був переїхати в Швейцарію. Ну і план С – це наостанок, це Америка. Так от, до чого це я веду? До того, що ви, якщо сильно щось хочете, ви намагаєтеся робити це, так, певний план складаєте, певні кроки, так, до досягнення вашої цілі. І вам Вселена так, ну, не перемішує, а підставляє різні обставини, різних людей, лишніх людей забирає з вашого оточення, так, міняє ваше мислення. А далі у вас появляються ті люди, які, ну просто, як я от молилася, да, як я була в Польщі, я молилася, ну просто, Боже, я тобі буду служити, там, відоси знімати і так далі. До речі, в мене ще є один канал. Вот, і, ну просто, а ти мені просто дай таких людей, які будуть мати power, які будуть мати гроші, так, і просто будуть мені допомагати безкоштовно, без сексу, без грошей, так, як на сьогодні, ну, зазвичай люди так допомагають. Вот, тому я про це молилася, і прикиньте, сталося так, що знайшлися люди, які мені просто помолилися, і прикиньте, сталося так, що знайшлися люди, які мені просто помогли, просто так, я ні копійки якби не заплатила, да? А те, що мені білет купили, то це я вже віддала, це it's okay, це так, ну, повинно бути. Ось, але в усьому решта ні копійки з мене не взяли, що мене возили, мені показували місця, мене вчили, що, як, куди, на що нажимати. Розумієте, як воно, ну я не знаю, на якому рівні воно, так, як це воно так діє, але повірте, думки матеріальні, реально говорю вам, думки матеріальні. Тому просто ви маєте чітко розуміти, що ви хочете, скільки ви хочете заробляти. Всі гроші в світі, ну, вам реально не потрібно, так? Ви просто будете настільки виснажені, змучені, у вас не буде здоров'я, що ви просто будете харкатися від тих грошей, так? Нащо мені стільки грошей, я здоров'я не маю, з ліжка встати, да? Тобто у вас такого не повинно бути. У вас повинно бути нормальне відношення до того, що ви хочете робити. Одне, один, два, до того, що ви хочете робити. Одне, один, два, максимум три джерела доходу. Хватає вот так, розумієте? Реально хватає.
Вот. І все, і будете отако плисти біля системи, так, там податки платити, всі справи, ну це вже інші питання, інше відео буде. Так от, мрійте, складайте план, міняйте мислення, міняйте стратегію до досягнення цілей, перебирайте, так, не харкайтеся, не говоріть, що ой, це лохотрон, це лохотрон, от мені пропонують гроші заробити, а я от не хочу, тому що це лохотрон. Ні. Це, що ви щось не розумієте, не розібралися, це не означає, що це лохотрон. Вам про це треба просто сісти і реально розібратися, що вам пояснили. І ще раз, знаєте, скільки мені пояснили, перш ніж я почала, до прикладу, займатися краудфандингом? Ну, блін, я не говорю, що я тупа, <laughs> не знайшла інше слово. Ось, я не говорю, що я тупа, але просто, ну реально я не могла зрозуміти, звідки в компанії гроші. Ну, звідки гроші люди отримують? Да ще й такі суми по $900, по 300, по 2700. Розумієте, да? А там виплата 800 в когось пішла, а там 30 тисяч доларів. У мене шари такі, очі квадратні, круглі, круглі, я не могла зрозуміти, звідки, да? І мій куратор так пояснював: Irena, ну ти маєш зрозуміти, ну давай ще раз пройдемося, давай по чуть-чуть пройдемося, щоб ти зрозуміла, ну і так далі. Тобто я близько 2 тижнів я намагалася зрозуміти, звідки гроші. І вуаля, в мене якийсь щелчок відбувся, і я зрозуміла, розумієте? Тому те, що ти чогось не знаєш, не розбираєшся, так, ось, просто ти цього, з цим ніколи не сталкувався, так, ось, тому просто розберіться, просто знайдіть той проект, те джерело доходу, яке у вас буде просто, ну, просто бомба для вас буде, ну, якби, ви будете настільки поглинуті цим всім, так, ось, ви будете знати, що це легально, що це ліцензійно, що це просто вау, так, і все, припарковуйтеся і заробляйте гроші. Я не кличу, якщо ви проти краудфандинга, it's okay, ось, я не кличу вас в свій бізнес, я просто до вас, так, намагаюся донести, що і фондовий ринок це нормальний, так, але будьте обережні, тому що там теж також є шахраї, які просто виманюють гроші, спочатку кажуть, вас навчать, а вас проведуть, зв'язки вам дадуть, бла-бла-бла, всі діла, ось телеграм-канал, у нас тут таке ком'юніті, да, ось, але в кінцевому випадку вам щось кажуть, туди перейди, там гроші всі скинь, всі скидай, і потім звідти туди, і, ну, знаєте, да, наприклад, ви поповняєте, ну, гіпотетично говорю, да, поповняєте рахунок, потім, значить, з цього Binance чи звідки там, да, ось, на якийсь кошельок, потім гроші, потім в обмінник, потім назад, оце все, значить, на цю біржу, да, і прокручуєте там, мені там 5%, да, тобі все решта. Насправді може бути там подвох, і ви просто свої гроші втратите і не зможете взагалі вивести свої гроші з того обмінника. Ось в чому прикол.
Тому будьте обережні, обачні, вибирайте наставника, який не просто буде шарить, так, в цій діяльності, а не буде кидати, тому що є такі вау, які аватарочку, так, свою роблять настільки класно, що ось він тут, ось він, а на нього тут, ось він, а на нього підписані стільки людей, він тут біля жовтенької класної, там, чи біля червоної машинки, ось він тут весь такий класний, поможе в любу, там в 11 вечора написали, чи в 12, він завжди на зв'язку, він такий хороший, да? Просто будьте обережні, реально говорю, так? Як мені сказали, так, що Ірен, потрібно їсти маленькими ложками. Я про гроші говорю, так? Тобто не step by step. Помало спочатку заробляєте маленькі суми, потім все більше, ви навчитеся, так? Навіть якщо ви втратите меншу суму, нічого, нічого страшного, ви зато навчилися. Це я говорю про фондовий ринок, звісно. Тому у мене на сьогодні все. Дякую, що дивилися, підписуйтесь, ставте лайк і до наступного відео. Пока-пока!